Привіт! Отримав цікаве питання від вас. Для певної більшості, я думаю, буде цікаво. Воно звучало так. Скільки з'їдає свинка за шість місяців? Отож, давайте розглянемо, яку ж кількість корму потрібно нашим свиням для того самого умовного терміну в шість місяців. Можливо, я здивую вас, але ці показники варіюються в залежності від багатьох факторів. Але знаючи, що більшості глядачів потрібні сухі дані, давайте обговоримо загальні орієнтовні сухі цифри. Забіжу також наперед, зазначивши, точної та ідеальної цифри ви не дізнаєтесь від жодного вам відомого блогера або іншого джерела вашого пошуку цієї теми. Чому саме так, ви дізнаєтесь протягом цього відео. Загальновідомий факт, що поросятам до десяти тижнів потрібно нуль п'ять один кілограм корму. Комбікорм, звісно, має включати комбінацію зернових, таких як кукурудза, пшениця, ячмінь, бобових, таких як соєві шроти, а також певних комерційних добавок, які містять вітаміни та мінерали. Звісно, це може бути або премікс, або Б М В Д. Приклад поросята за моєю спиною. Вони мають вік трохи більше трьох тижнів, кількість двох загонок п'ятдесят шість голів. Бункер вміщає приблизно п'ятдесят кілограмів комбікорму. Дана кількість комбікорму з'їдається приблизно за дві доби, можливо, трохи більше. Це, звісно, грубий приклад, тому що навіть в наших умовах утримання є певні недоліки, нюанси, що потребують покращення та, звісно, оптимізації. В період відгодівлі свині, які вирощуються для м'яса, можуть споживати близько двох-трьох відсотків від своєї ваги. Це означає, що свині вагою сто кілограмів можуть спожити два-три кілограма корму на день. Наведу приклад. Допустимо, у нас є свиня середньої ваги до дев'яноста кілограмів. Тут не дев'яносто кілограмів, але приклад потрібно привести. Візьмемо конверсію корму рівну трьом. Таким чином, ми використовуємо по-простому три кілограми корму і отримуємо один кілограм живої ваги. Це нам дозволить оцінити, в принципі, скільки приблизно корму ми будемо використовувати в один місяць або ж на шість місяців. Тож далі множимо наші дев'яносто умовних кілограм на нашу конверсію корму. Тобто ми взяли три, це буде нуль цілих нуль тридцять. Далі ми отримуємо два і сім кілограма корму на день. Потім ми беремо наші два і сім кілограма, множимо це на тридцять, тобто кількість днів в місяць. Отримуємо вісімдесят один кілограм корму, спожитого нашою свинкою. Потім наші вісімдесят один кілограм ми беремо і, звісно, множимо на шість, тобто на шість місяців. І отримуємо чотириста вісімдесят шість кілограм спожитого корму на ось таку от свинку.
Тепер давайте забудемо всю цю математику і поговоримо по факту. Всі ці цифри носять орієнтовний характер і можуть змінюватись в залежності від багатьох факторів: породи, генетики, віку, статі. Також, якщо я матиму за спиною здорових свиней, це буде основна база для успішного свиноводства. І це не лише моральна вимога, але й практична необхідність, тому що здорові свині більш ефективно споживають корм, оскільки не витрачають зайвої енергії на боротьбу з хворобами, що є логічним насправді. На моєму каналі є доволі багато відео на тему утримання, тому якщо ви цікавитесь розведенням свиней або ви хочете зробити все максимально ефективно, перегляньте їх. Як мінімум ви отримаєте певні базові знання. Знову ж таки простий приклад. Уявімо собі свиней, які мають доступ до ідеального корму, який містить всі необхідні поживні складові, а також, звісно ж, вартість, яка вас цілком влаштовує. Але згадуємо наше жарке літо або морозну зиму, де ваші свині просто будуть витрачати енергію на терморегуляцію через відсутність вентиляції або ж опалення, або мінімальних там умов утримання. Звісно, це все негативно впливатиме на всі ці показники, розрахунки витрат корму. Тепер давайте подумаємо про обладнання для годування, а саме про кормові автомати. Сучасні технології дозволяють налаштувати ці годівниці так, щоб відходи мінімізувалися, а це означає більш ефективніше використання ресурсів. В той же час розумію, що більшість буде використовувати звичайні корита і, звісно ж, втрачатиме значну частину вашого ідеального корму, що, звісно, також збільшить показники втрат. Розмір часток корму, тобто помел, також грає роль у всій цій історії. Подрібнений корм краще засвоюється, але потребує більшої, звісно ж, обробки. Мало хто взагалі звертає увагу на це, через що ви також можете втрачати ваші кошти. По причині, що ваші тварини просто не будуть повноцінно засвоювати даний корм. Наступне – це правильний баланс всіх складових кормів, в залежності від, звісно ж, потреб ваших свиней. Це схоже на доволі складну гру, де кожен раціон – це певний пазл, який, склавши, надасть вам змогу досягти найкращого балансу та забезпечити свиней здоровим та безтурботним життям. Для отримання, звісно ж, тих результатів, які ви хочете досягнути. Тому що, правильно розрахувавши весь графік відгодівлі, ви суттєво зменшите витрати на всі ці дорогі компоненти корму. Якщо розібратися в цих всіх аспектах, всіх питаннях всього лише одного разу, то насправді цей не такий вже й складний процес.
Ну і на завершення також дам відповідь, чому ви не знайдете оптимальної відповіді від жодного блогера на це питання, в тому числі, можливо, і мене. Якщо ви досвідчений свиновод і вас цікавить, скільки коштує виростити свиней, ми просто це уявляємо. Цей свиновод знаходиться в двох різних місцях, припустимо, в Житомирській області, а також в Дніпровській області. В першому місці корм для свиней і транспортування доступні дешевше, отже, вартість вирощування одного кілограма м'яса нижча. У другому місці корм та інші витрати вищі через певні обставини, які там існують. У підсумку, вартість на кілограм приросту може бути різною у цих двох місцях. Це важливо розуміти для свинарів, бо вони повинні враховувати ці різниці. Звісно, розраховуючи своє майбутнє господарство. В останній момент мене зацікавив один з коментарів, де автор вказав, що корму на шість місяців потрібно приблизно двісті п'ятдесят — триста кілограмів. Я не отримав на своє зустрічне питання відповідь, на жаль, але хотілося б почути, що саме за породу та генетику ви утримуєте. Також, як ведуться підрахунки, які умови того ж самого утримання. А також, можливо, хтось з вас має аналогічні результати або навіть кращі. Напишіть про це в коментарях, я думаю, що багатьом глядачам, та й мені також буде цікаво, скільки споживають ваші свині комбікорму. Зрештою, хотів би вас попросити поставити для цього відео вподобайку, а також, можливо, зайти на канал і подивитися деякі інші відео і відзначити їх тією ж вподобайкою. Ну а також, якщо ви не підписані, будь ласка, зробіть це. Дякую за ваші перегляди, за вашу підтримку, а також ваші цікаві запитання. Побачимось в наступних відео.